За своє життя я не проходив ні одного Far Cry. Це просто ідеально насправді, бо зараз я можу пройти їх на відео. І звичайно, так само, як і усі інші шикарні франшизи, поняли, типа шизи від Ubisoft, ці ігри я також буду оцінювати. Логічно буде почати, напевне, з першої частини. Ого, на такому екрані я буду грати, да? Вбий мене, софт, будь ласка, не вбивай мене.
5 minutes later.
Мені щось нажати треба? Якісь, а може Alt F4?
5 minutes later.
Я чи походу все. Це перший Far Cry, я так розумію, та більше тут нічого немає. Оба! Убий мене нахер. Все, понеслась. Far fucking cry. Далеко плачу. Ого, нічого собі. Оце мутиться. Зараз цей корабель підірветься, дайте вгадаю. Оце дівчина, нічого собі. Ого, ніхера, оце вона цей поїхала, пострибала. Якийсь мужик вкинув ракету у нас. Коротше, тут картинки так мигають, що ви навряд чи зрозумієте, що тут відбувається. На нього напали якісь неймовірні звірі. Вони ніби хочуть його захавати. Тут якісь чели з автоматами прийшли, почали херачити. Звірі на них напали. Тримаю вас в курсі подій. Я виплив в якійсь печері. Яке перше завдання у мене? Правильно, треба вибратись звідси, де б я не був. What the fuck? Що ця мобілка тут робить? Ти хто такий? Я мужик, який скаже тобі, як вижити. А чого я маю тобі довіряти? Слухай сюди, motherfucker. Я тебе міг тільки що вбити, підірвати цією мобілкою нахер. Ти тут не вимахуйся, якщо хочеш вижити, то слухай мене. Якщо коротко, мені потрібно втекти з цього острову. Я тікаю. Я подивіться, яка вода класна. Типа, блін, якого біса тут така гарна вода, я не шарю. Просто подивіться на воду в сучасних іграх від Ubisoft. Оба! Получай! Один вистріл в голову, у мене аж зависло нахер. Йо, це хардкор, да ну нахер. I see you, а я де тебе don't see you. Я тупо на початку гри застряг, я далі не можу пройти. Читери, читери, вони скрізь стіни стріляють. Читери, ах, вони читери, так нечесно. Я так не граю, я тікаю. Все, нахер звідси. What's up, bitches? Gotcha, пішов нахер. Ой. Ну і дірянь. <laughs> Я втопив свою зброю. Треба, знаєте, що зробити? Щоб мене не замітили? Треба залягти на дно. Вгадайте, що я зробив, щоб мене не замітили. Я заліг на дно. Мій телефонний друг дав мені завдання знайти якусь Валерію. Валерії, якщо це можливо. Якщо це неможливо, то можна і не шукати, так? Щось знайшов, якісь дані. І ще якийсь Крігер знайшов. Якась інфа про чела. От оцей от Крігер. Цей старий пердун говорить, що на цьому острові, де я знаходжуся, він робить якісь дослідження. Його мета зробити людство кращим. Щось таке. І ще дещо. Ця Валері, яку мені сказав знайти цей чорний, знаходиться у якомусь бункері. Відправляюсь туди. Приціл прямо на мене дивиться, скотина. О, веде, веде приціл, дивіться, дивіться, дивіться на цю херню. Ага, чи ти, дивіться. Все знає він, блін.
Я просто не уявляю, хто мене вбиває. Виходить на прифарі, вже стріляє, кончений. А. Чудово. А як спустити на лодку воду? Чи водку на лоду? А, поняв. Тільки я ж не спустив вітер. Туди біжимо. Я професіонал. Ой, спускають підмогу, та? Щось не видно тої підмоги. Може, вмерла? What the fuck, вона вже тут? О боже, куди я прийшов? Цей старий пердун говорить, що він проводить якісь досліди над піддослідними, і він хоче змішати своє ДНК з їхніми ДНК. Говорить, що таким чином зможе їх контролювати. Ого, я полетів на глайдері. Там теж щось на глайдері летить. Опа, мужик, куди ти там? Я не можу далі розвернутись, приціл. Читери. Вони знають, вони заходять зі спини, де я не можу розвернутись. Боже, мужики, я не можу приціл підняти. Це я налітався, ну нахер. Якщо коротко про завдання, які мені дають, це просто типу проберіться в якусь точку, та, і щось там знищить. Поки що, похоже, вже повторюється п'ятий раз. Там звідки хтось стріляє от зі стіни. Подивіться на цю херню. Я навіть вийти не встиг, він же крізь стіну мене вбив. О, чорний дядько. Він, напевно, на того старого пердуна працює, над якимись тими експериментами над людьми. Ова, я пройшов якусь лабораторію, напевно. Мужик тікає від якогось зомбака, який зі стіни виліз. Значить, дивіться, я відкриваю вам таємницю. Оце от дослідження того доктора. Він хоче оце от гамно контролювати. О, подивіться, о, в кущах всі сіли, пацани. Навіть не думайте спавнити заді мене. Ага, заспавнився. Типа, звідки він пригнув? Нахер, тут нічого немає. Оба, дебіли. Оба, лікарі оці доктора всякі, щось там мутять, щось там досліджують. Досліджуйте мої пулі в своїх животах. What the fuck? Що це підірвалось? Нахер? Ще раз, що це таке? Все, я тікаю з цього острову на гелікоптері. Дівчина якась там б'ється з кимось. А мене забули, почекайте. Опа, захватився, жесть. Оце вона мочить, ні. Хто вона така, не знаю. Може, Велері. Да, це Велері. Дякую. <laughs> Вона сказала, що пілот мертвий. І по морді мені з ноги дала. О боже, ніхера. <laughs> Чого вона саме так вийшла? <laughs> Ця дівчина сказала, що вона з якоїсь корпорації CIA. В принципі, це все, що я дізнався. Вона ще з тим чорним працює, вона ніби знає його. Місія, в принципі, не змінилась. Треба втекти з острову. Ну, по суті, геймплей — це безкінечна стрільба і все. І типа чуть-чуть сюжету мені показують. І я щось роблю, що мені каже той чорний. І мені здається, що він хоче, щоб я це все познищував нахер. Це не похоже на те, що він мені допомагає втекти з острову. Якась крута катсцена почалась. Йо-моє, щось нове.
Халк вийшов. Тобто, виходить, тут ще є такі пацани, які стріляти вміють, ці мутанти всякі. Дайте мені цю штуку. О боже, ладно, я пас. <laughs> Ну нахер. Рухайся, дебіл. Пацани, я мимо проїжджаю. Нема мене. Тепер точно нема. Хоча всі боти агряться на мене, якщо що. Отак от робимо. Отак от, сальтушкою. Опа, де я? Угу, десь тут. Я чесно собі уявляв дуже інакшим чином цей Far Cry. Щось я не думав, що тут така фігня буде. Боже, тут мутант якийсь нахер. Що він тут вообще робить? Я не шарю. Хто його сюди поставив? Це тупо, я не можу звідси втекти. <laughs> Що це за місія, блін? Мужик прям зразу на мене перенаводиться, йому похер на мутантів. Oh my God, нахер, вони вміють ходити. О боже, нахер, з одного боку спецназ, з іншого мутанти. Пф. Гра просто перетворилась з нормальної такої прикольної стрілюшки в якесь дерьміще. Жесть, це пика. Це мужик прикалується, уграє, напевне. Що, дебіл, типу? Що, думаєш, я тебе не бачу? Вони тупо крізь цю стіну прострелюють мене. Що за бред дебіла? Тут ще така снайперка кінчена, блін. Якщо я ходжу в боки, приціл забирається, блін. І по мені зразу почали херачити крізь цю стіну. Ну, типа, вау. О боже. О боже. Oh my fucking God. О боже, це нахер вообще нереально грати. Це тупо бред. А, пацани, тікаємо. <laughs> Тут монстри. Йоп пересете, 30 патронів, карате пацан. А цей монстр похожий на Бакстера Стокмана в одній із серій Черепашок Ніндзя. Баба говорить про наш план. Наш план заключається у тому, щоб забрати в тих ідіотів атомну бомбу і підірвати їхню базу з їхніми експериментами. О, вона буде водити, я буду стріляти. Погнали. Можна я буду водити, а ти будеш стріляти? Йомо, цей бот. Я думаю, це буде дуже кончена і важка місія. Я тупо страждаю в цій грі. <laughs> Все, що я роблю, це мій геймплей.
2 hours later.
О, ми веземо атомну бомбу, бачите? Її треба підірвати нахер. Нагадую, для чого ми це робимо. Просто так. Ми мали взагалі-то втекти з цього острову, але плани помінялись. Ще одне, та атомна бомба, вона заражає всіх мутацією. І ми вкололи одне одному антидот. Все, ми тікаємо, слава Богу, нахер. Бум. Непотрібні побічні завдання виконані. Тепер можна втекти з острову, будь ласка. Оба, нас схватили. Походу, щось пішло не так.
Да, окей. Я би вже помер, напевно. Гра, на жаль, ще не закінчилась. Я хочу вийти з гри, я вже не хочу грати. Що це за сюжетний поворот такий? О боже, я починаю перетворюватись в зомбака. Мій чорний друг по телефону сказав мені, що той Крігер, головний бос, він також мутант. Це що за войнушки тут? Окей. Подивіться на цю бредятину, типа. Я прийшов до цього дядька, він вже еволюціонував. Ніхера, це epic. О, вони мене не бачать, я пригнувся. Чел, нема мене, я пригнувся. Все, я виграв? Окей. Прикиньте, що чорний каже, він говорить, що нас зрадив. Він ще каже, що головний персонаж це дебіл, тому що він виконував все, що йому кажуть. У нас залишилось менше години, і ми також перетворимось в зомбаків. Але в чорного, скоріш за все, є антидот, і я йду за ним. Охо-хо. Що це за бред стріляє в мене? Вбийте, давайте, ну. Дякую. Все, чорний, помер.
Stupid bastard.
О, слава Богу, боже, слава Богу. О, все, на тобі вакцину. А, я зразу прийшло. Easy. Far Cry. Проект Far Cry. Ага. Цей проект Far Cry нарешті закінчився. Ігри повинні приносити задоволення. Я не получив ані трохи задоволення, граючи в цю гру. Я надіюсь, наступні ігри будуть кращі.